Призер Кубка світу з армреслінгу Вадим Стецюк та амбасадор проєкту, володар титулу «Найсильніша людина Європи дві тисячі двадцять три» Павло Кордіяка побували на відкритті другого етапу проєкту «Пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги» на Тернопільщині. Урочисте відкриття змагань відбулося у селі Дичків Великогаївської громади п'ятого лютого. Стронгмен Павло Кордіяка налаштував учасників на успішні спортивні змагання.
Вважаю, який, який би не був важкий час, навіть час війни, це завжди актуально розвивати дитячий спорт, тому що спорт розвиває потрібні якості дітей, спорт загартовує, спорт об'єднує.
Павло Кордіяка свій спортивний шлях розпочав ще у шестирічному віці. Досягти високих результатів йому допомогли регулярні тренування та розуміння мети. Спортсмен каже, саме такі дитячі спортивні проєкти, як «Пліч-опліч», можуть допомогти школярам визначитися, в якому саме виді спорту їм розвиватися, а далі все залежить від дисципліни та бажання. Під час старту другого етапу проєкту «Пліч-опліч» учасники змагалися у естафетах, танцювали та показували свої спортивні навички. На захід з'їхалися десятки дітей зі шкіл Тернопільщини. Першими свої вміння показали дві команди черлідерок. Школярки із села Баворів цей танець поставили за кілька днів. Аби все вийшло вдало, сумлінно тренувалися.
Ми репетирували і вдома, і приходили на репетиції, там збиралися. Було трошки тяжко, хтось щось забував, але ми все рівно все нормально виставили.
Так, реп... Так, на репетиції ми ходили, можна сказати, від обіду і аж до самого вечора, тому що треба було вивчити танець, бо було багато нових дівчат, і вони ніколи не виступали в черлідингу, і їх треба було навчити.
За три дні ще й.
Школярі також взяли участь у руханці, а ще змагалися між командами у естафетах.
Сьогодні ми змагалися між командами, але перемогла дружба. Ми е, були різні естафети різного характеру. Перша естафета була дуже цікава. Нам потрібно було м'ячем е, ввести змійку між конуси. Це така е, естафета на, на швидку моторику. Нам дуже сподобалося, гарно було. Також закидати кільця теж сподобалося. Ну, змійку переходити, стрибати, нам все сподобалося.
Загалом на участь у змаганнях «Пліч-опліч» зареєструвалися майже дві тисячі команд зі всієї Тернопільщини. Вони змагатимуться в п'яти видах спорту – волейбол, футзал, баскетбол, черлідинг та спортивне орієнтування. Другий етап загальнонаціонального проєкту на рівні громад триватиме до тридцятого березня. Після цього учасники розпочнуть змагатися в межах району, а згодом – області.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.